Сьогодні в обласній держадміністрації вручили 24 державні нагороди. Їх отримали видатні працівники металургійної галузі, медицини, освіти і наші авіатори. Трудові досягнення сьогодні прирівняні до бойових, зазначив заступник голови обладміністрації і назвав цей день першим святом за останній час.
Дорогие друзья, уважаемые коллеги, сегодня мы собрались по хорошему, светлому и доброму поводу для того, чтобы поблагодарить людей за доблесть, за мужество, за самоотверженный труд.
Зараз утримати промисловість все рівно, що вистояти на лінії фронту, тому почесні звання заслужених металургів, а також медалі за працю і доблесть отримали працівники Дзержинки, Петрівки та Нікопольських комбінатів. Орден вручили простому розливальнику сталі.
Орден третьей степени за заслуги перед вітчизною. Это моя вторая награда, как говорится. Стараюсь для Украины.
Поповнилися ряди заслужених працівників освіти. Поряд із трудовими орденами нагороди за мужність отримали авіапілоти. Співробітників медичної сфери відзначили окремо.
Это оценка настоящего ратного труда всей службы экстренной медицинской помощи Днепропетровской области. Никогда бы одни не справились. Мы обеспечиваем качественно, ратно, своевременно, обеспечиваем догоспитальный этап, а дальше. Дальше это, конечно же, больница Мечникова, военный госпиталь, без которой бы не было тех совершенно потрясающих результатов в плане выздоровления, реабилитации и практически возвращения большинства из них в строй, назад, туда, защищать нашу Родину. Поэтому сегодня это серьезная оценка со стороны президента.
Усі дніпропетровці знають, що 4 місяці в особливому режимі працює лікарня Мечникова.
2,5 тисячі співробітників, починаючи з головного лікаря і закінчуючи молодшими медичними сестрами, цілодобово вже 4 місяці лікують поранених, виводять з шоку, виконують найскладніші оперативні втручання, рятують життя. А державними нагородами, на жаль, відзначаються одиниці. Тому це, я вважаю, це великий аванс, його ще треба відпрацювати мені особисто.
На відміну від подібних урочистостей в попередні роки, після вручення нагород не було ніякого бенкету. Ірина Каблоцька, Денис